Всім, всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт, і сьогодні я буду грати в supermarket simulator. Так, ось така гра. Якщо ви не хочете її знайти, це не оригінальна гра. Вона є і на планшеті, думаю, і на телефоні, просто треба ввести назву, і це якийсь клон. То так. Ем, так, ось це. Так, виконати. Торкніться значка полиці, щоб установити. А, ціну треба? Так. По чому у нас буде яблучка? Думаю, по, по одному долару. О, в порядку. Все, я пос... закрито, щоб відчинити. Все. Все. Тепер ми можемо обслуговувати. Окей. Ой, добрий день. Так. Викор... Так. Тотел. Так, мені що треба дати їй? Один кидання. Стоп, я не розумію. Я, я не розумію. А, їй, схоже, треба. Це. О, в нас перші гроші заробляються. Так, і виходить, воно коштує. Неправильна сума. Що? А, ось. Нуль. Нуль, кома, крапка, дев'яносто дев'ять. Все. Обслужили? Прикольно, дів. Так, окей. Працюємо непогано вже. О, ну, окей, зараз обслужу цих клієнтів. Так, що мені вам треба? Все. Так, виходило. Так, вам картою. Мені легше обслуговувати ось так картою. Так, вам знов картою. Це зараз буде дуже швиденько. Я так швидко обслуговую. Так, вам один крапка дев'яносто вісім. Так, залишити касу, давайте щось купимо. О, авокадо. Давайте купити.
О, доставка прийшла. Все, поїхали. Все, давайте кину її. Ой. Стоп! Стоп! Я ще не поставив ціну. Ой. Ні, ну, ну тому чуваку пощастило. У мене ківі будуть по якійсь. Ем, ем, такій... ці- Та досить все. Так. Мені треба вам здачу. Yes. Так, окей. Вам нуль крапка вісімдесят один. Так, окей. Не люблю рекламу в іграх, окей. Все, нарешті реклама. Жаль, що тут є реклама, але окей. Так. Добрий день вам. Вам треба. Ой, забагато вам. Так, зачекайте. Я, я хочу вам щось купити. Давайте купимо це. Я можу це. А доки, щ- е, доки воно приїде, я. Я. Так, вам треба сім. Один. Тридцять. Все, залишаємо касу. Так. А як закінчити день? Ві- Відчинити. І давайте. Ой, не кинути ж. Що? Давайте нову ліцензію. Так, яка ціна в нас буде? Це що, арахісове масло? Я, ну це хай в нас буде дорогим. Це в нас дорогий товар буде. І зараз візьмемо ще лимончики. А це в нас що? А, точно, я ще взяв е, арахісове масло ще.
Ну, і це воно так само буде коштувати. Все. Так, зараз я вам куплю ще, е, візьму ще лимончиків. Ну, якщо хтось захоче. А, воно не сюди. І чого так дешево? Ну, Давайте хоч, давайте десь м, один долар хоч. Давайте один долар. Так, е, в мене тут вже очередь є. Дякую вам. Дякую за покупку. Приходьте ще. Нарешті. Стоп. А, нуль. Все. Мені треба, виходить. Мені треба ще п'ять. Так, і виходить, мені треба ще докинути. Так, окей, вам картою буде швиденько. Все. День закінчен. Так, зауж... так, виходить, окей. У нас закрито, давайте. Ну, дивіться, в нас арахісове м'ясо є. Ясно. Н- Необхідна ліцензія. Привати купівля у власності. А, мені треба рівень. Стоп, в мене вже рівень купівлі. Що, борошно, цукрова пудра. Стоп, а як? Окей, давайте купимо ще нам. Я не розумів, як мені. А як купити ліцензію? Послуги, предмети. Я... Ну, давайте. м, Стоп. Мені треба ліцензії. А як мені купити ліцензію на продукт? Придбайте нову ліцензію. Поясніть, як купити ліцензію. А, мені грошей не вистачає. Ні, давай, ну давайте. Окей, давайте доки відкриємо магазин і будемо чекати. О, перший вже йде. Так, що ви купите? А, арахісове. м, Ну, так, добре. Дякую. Все. Моя доставка прийшла. Чого я тільки яблука купив, не знаю. Так, давай. Чого один долар? Давайте яблучки в мене будуть е, трішки дорогі.
Я думаю, що занадто мало. О, думаю, що два долари буде, буде достатньо. Ні, думаю, що ось ці. Все. Окей, я не знаю точно ціну, яку поставити, але окей, хай буде так. Ух. Ого, в мене очі. Так, давайте візьмемо це нам. Треба. Нам треба швиденько м, ко- п'ятдесят дофармити. Так. е, в- в- Так, два крапка чотири чотири. Так, вам треба п'ять. Ой. п'ятдесят.
Вітаю!
Знов реклама.
Якщо ви не виграєте п'ять джекпотів у перші п'ять хвилин після завантаження цієї гри, видаліть її.
Окей, зараз буду гра- зараз мені треба. Так, зараз мені треба, щоб закінчилась ця реклама. Так, окей. Все, нарешті. Все, нарешті закінчилось. Ось це вже. Так, м, окей. Так. Зараз м, вам треба ось так. Давайте швиденько, давайте більше купуйте. М, Тому що нам треба купити нову ліцензію. Ого, ви накупували. Це, м, е, цей клієнт найбільше, найбільше е, накупував. сорок два. Ого, в нас. Ого, в мене тепер купують. Як я зрозумів, непогані ціни я поставив. Я знаю, що в цій е, грі повинні ж, ну, інколи жалуються, що занадто дорого. У мене ще ні разу не було нічого з- занадто дорого. Ну, хороші ціни я ставлю. Нарешті. Все, в мене вже є п'ятдесят, але давайте вже цих клієнтів. Ем, Так, вам треба ось тільки. Стоп, що? А, вам треба ось так, вісім і.
І нарешті я вас оплатив. І м, вам треба два крапка чотири чотири Б. Так, м, я залишати касу не буду, тому що я, м, я дуже швидко оплачую інколи, інколи ні. Ой, кого ви накупували? Ну я вас о, о, зараз знов баскетбол. Все. А воно окей. Все. Я думаю, я думаю, що ми купимо нову ліцензію. Давайте. Купівля. Все. І давайте глянемо, що у нас з'явилось. О, паста. Давайте купимо пасту дорогу. Ні, ну паста тут правда. Давайте купимо борошно купити. Так, давайте почекаємо, доки обслужимо клієнтів. Так, думаю, що за цей час ем, вони повинні приїхати вже за цей час. Так, і зараз. Так, окей. Напи... Якщо ви хочете бачити ще одну частину по цій грі, то м, я може запишу. До ре- У мене відео не так і часто виходять. А це у нас вообще. Ой. Так, та. вісімдесят, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість. А, вам ось це. Як? Так, зараз я. І. І зараз по копійках мені треба поїда. Нарешті її платив. У мене там вже заказ прийшов. Так. Окей, у вас є швиденько, тому що у вас не супер дорого. Вам небагато вам здачі, все. Так, зачекайте. Мені треба. Я сюди не можу. Так, кинути пос...
Е, це занадто дешево. Ну окей, вітаю, вона купила по акції. Так, окей, зараз ми. Так, мені треба ще шість і дати ще два борошна купила. Ну, по акції так купила. І один долар. Я й там скільки грошей віддав. Ну, окей. Ну, спалило, що я на од... на...
It's too easy to defeat every boss with me. To confront huge bosses,
Зараз... Ну, зараз пройде реклама швиденько.
I will show you
Окей, виробимо звук.
how to defeat them. Boss with me. Jackpot! Check it out! With this money, you can upgrade anything you want.
Окей, я думаю,
Don't forget to help your neighbors too.
Thank you.
Amazing, right? Now, I believe you can do it. Here is it.
Ну, небагато цього накупувала, але все рівно змогли накупувати.
Show me.
Зараз закінчиться це, ця реклама і вже буду завершувати. Можна було б до кінця дня допрацювати, але це вже. Так, окей, зараз дослужимо і будемо завершувати все. Так, і вам ще треба. Окей, вам буде швиденько. Так, так. А, вам нуль. Ну окей. Ем, в нас ось так ем, вийшло. Ось таке відео. Всім до побачення.